Через усю Біблію видно одну лінію народження Спасителя. Сатана чув, коли в Едемському саду Бог пообіцяв, що прийде Месія. Диявол завжди приходив, щоб вкрасти, убити і погубити. Але хазяїн землі – Бог. Що ви зробите з тим, хто псує ваше майно, вбиває ваших дітей? Бог посилав пророків, диявол побуджував людей вбивати і переслідувати їх. Бог послав свого сина, диявол ввійшов в серце Іуди, і він зрадив Сина Божого на побиття та розп'яття. Але влада у них відбиралась, щоб відбувся Божий план. І, безперечно, велика благочестя тайна. Бог явився у плоті, виправдав себе в духові, показав себе ангелам, проповіданий у народах, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі. Ісус прийшов, коли люди поклонялися багатьом богам. В чому ж була його сила? Ісус святий. Якби він не був святим, то не зміг би перемогти смерть, пекло та воскреснути на третій день. І ніхто з влади світу цього не зрозуміли, бо якщо б зрозуміли, то не розіп'яли б Господа слави.